Вітаю! З вами знову Iryna. І сьогодні ми пишемо контрольну роботу. Особисто я обожнюю контрольні роботи, тому що саме на них ми перевіряємо, наскільки добре ми засвоїли матеріал попередніх тем. Ви мали повторити юніти з 16 по 23. Сподіваюся, що ви це зробили. Давайте почнемо перевіряти, наскільки добре ви це зробили. Починаємо!
Unit 16. Exercise 1. Complete the table with the words from the box. Доповніть таблицю словами з переліку. Виконуємо. Перевіряємо. Unit 17. Exercise 1. Complete the definitions. Доповніть визначення. Доповнюємо. Перевіряємо. Unit 18. Exercise 1. Complete the crossword using the clues at the top of the next page. The letters in the gray squares spell out another phrase related to money. What is it? Доповніть кросворд, використовуючи ключі на наступній сторінці. Букви у сірих квадратиках складають іншу фразу, яка відноситься до грошей. Що це за фраза? Визначення у вас ідуть ось тут. Давайте я вам також відповіді буду прописувати навпроти кожного питання, тому що мені незручно писати в кожному квадратику, тому відповіді у вас будуть ось тут. Пишемо. Перевіряємо. Фраза, яка вийшла у сірих квадратиках, це cost a fortune. Коштувати дуже дорого. Unit 19. Exercise 1. Complete the text with suitable words. Доповніть текст підходящими словами. Доповнюємо. Перевіряємо. Unit 20. Exercise 1. Read the definitions and complete the words. Прочитайте визначення та доповніть слова. Виконуємо. Перевіряємо. Unit 21. Exercise 1. Match 1 to 7 with A to H to make compound words. Підберіть з першого по сьоме з A до H, щоб утворити складені слова. Підбираємо.
Перевіряємо. Unit 22. Exercise 1. Tick the words that are possible in the sentence. Відмітьте галочкою слова, які можливі у реченні. У вас може бути можливими два слова. Виконуємо. Перевіряємо. Exercise 2. Complete the phrases with a suitable verb. Доповніть фрази підходящим дієсловом. Доповнюємо. Перевіряємо. Unit 23. Exercise 1. Circle the one which is different. Обведіть те, яке зайве. І відразу exercise 2. Complete the sentence so that it means the same as the sentence on the left. Доповніть речення так, щоб воно означало те саме, що і речення ліворуч. Відповіді буду давати відразу на дві вправи, тому виконуйте обидві і перевіряйте відразу обидві. Починаємо. Перевіряємо.
На цьому наша контрольна завершується. Сподіваюся, що ви задоволені своїм результатом. Якщо ні, знову повторюємо попередні теми і знову пишемо контрольну, поки не будемо задоволені собою. А ми наступного разу розпочинаємо новий розділ, який називається Getting Things Done. Отримуємо щось кимось зроблене. Хтось для нас щось робить. До речі, дуже цікава граматична конструкція. Have something done. Це означає, що хтось для нас щось робить. Ми або платимо людині за це, або просто людина для нас це робить. Але зазвичай це платні послуги. На цьому я з вами прощаюся. До наступного заняття. До побачення!